Як притягнути до відповідальності працівників територіальних центрів комплектування за їх незаконні, а іноді злочинні дії? Та чому деякі юристи, свідомо чи то не знаючи законодавства, розказують людям, що такої відповідальності немає і притягнути їх попросту буде неможливо? Так от, і про це говорить не хто-небудь, а відомі юристи, які мають свої YouTube-канали, яких дивляться сотні тисяч людей, і вони таке заявляють. Наприклад, такий собі юрист з Одеси, який має статус адвоката, як він зазначає, Тарас Юрист. Ми нічого проти нього не маємо, але змушені повідомити, що вказана ним інформація не відповідає дійсності, і зараз ви побачите чому. Перед початком цього відео, як завжди, обов'язково поширте його де тільки можна, щоб люди знали правду, бо, на превеликий жаль, кожен може попасти в ситуацію, про яку ми сьогодні вам розповімо. Також не забувайте, що ми виходимо тільки завдяки вам, тому ваша фінансова підтримка надзвичайно важлива для нашого інформаційного агентства. Ви можете зробити будь-який благодійний внесок за реквізитами, які є в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Ваша підтримка – наша допомога. А тепер давайте послухаємо уривок, що говорить Тарас Юрист на своєму каналі про відповідальність чи то її відсутність для органів ТЦК та якої саме.
Вот буквально недавно в телеграм-канале я видеоролик тоже выкладывал, где военный стоит один, какой-то, я так понимаю, опытный какой-то командир, и с ним стоит какой-то парень, у которого, на минутку, подумайте, 5 детей, и он оказался под Бахмутом, и он оказался там без надлежащего обучения. То есть человек не был полностью вообще готов к тому, как говорится, куда он попал. Говорит, там чудом что-то остался живой, он там, видно, стоит на видео, еле этот пулемет ему еще кто-то там, наверное, пошутил в центре комплектования или в этой учебной части, где ему дали этот пулемет, он еле его держит, потому что у него нету попросту, к сожалению, физической возможности делать то, что он делает. У него еще, и говорится, и отец, оказывается, там какой-то больной, требует ухода. То есть есть определенные перегибы. Также и с теми случаями, когда очень много мне об этом писали, каких-то студентов призвали тех людей, у которых там родственники с инвалидностью, они пошли и, соответственно, их тоже все равно призвали, сказали, что нету документов, они их не дали. Честно сказать, не знаю, там на чьей стороне правда и истина, мы там с вами не были, но одно я могу сказать, что есть такие явные нарушения. И в чем самое главное, то что, во-первых, эти военнослужащие из центра комплектования, которые призывают этих людей, даже если они призовут там с 5 детьми, с родственниками инвалидами, там, каких-то студентов, аспирантов, еще кого-то, то понятно, что никакой ответственности они нести не будут, потому что ни в одном законе не написано ничего об их ответственности.
Нету попросту за это никакой ответственности. Что им по попе дать или что этим здоровым мужикам? Нет же.
Як ви самі почули, надавати по попки ми не будемо. Це дійсно правда. Але те, що немає відповідальності за подібні вчинки для працівників ТЦК, це неправда. Давайте разом зараз прочитаємо відповідну статтю Кримінального кодексу України, щоб ви на свої очі переконалися, що така відповідальність існує. Стаття 426 прим. 1. Ще кажуть значок 1. Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень. Перевищення військовою службовою особою влади чи службових повноважень, тобто умисне вчинення дій, які явно виходять за межі наданих цій особі прав чи повноважень, окрім передбачених частиною 2 цієї статті, якщо ці дії заподіяли істотну шкоду. Карається обмеженням волі на строк від 2 до 5 років або позбавленням волі на той самий строк. Третя частина застосовується в разі спричинення тяжких наслідків. Кому цікаво, відкрийте вказану статтю і уважно прочитайте. Нагадуємо, перевищення влади так і називається перевищення. Дуже важливо розуміти. Це ті дії або бездіяльність, які взагалі не вказані в законі. Тобто, якщо орган державної влади або місцевого самоврядування тощо має певні повноваження, то він вийти за них не може. Так само і ТЦК. Якщо в них є певні повноваження, то вийти за ці повноваження вони не можуть. І коли вони затримують людей, кидають їх в буси, відвозять незрозуміло куди, це є як мінімум кримінально каране діяння по статті, яку ми тільки що разом прочитали. Разом з тим це може кваліфікуватись як викрадення людей. Отже, якщо ви відстоюєте свої права з грамотними журналістами, які дадуть розголос вказаній ситуації, або з грамотними адвокатами, які в подальшому будуть захищати вас в суді або в правоохоронних слідчих органах, то шанси на перемогу у вас набагато більші, ніж робити це самостійно. Усі чудово це розуміють. А юристам ми радимо спочатку уважно вивчити питання, а вже потім про нього розповідати, тому що дуже багато людей, на превеликий жаль, вводяться в оману по тій чи іншій причині і потім розповідають, нам же ж говорили, а насправді все взагалі не так. Бережіть себе, друзі, споживайте правильну та дійсну інформацію такою, якою вона є. Слава Україні!